Якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети ці не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому ти побіжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усіх, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. Сто кроків назад всі разом зробіть, в пожежну службу сто один подзвоніть. Де б ти не був, будь завжди обережний, у полі і лісі вже не завжди безпечно. Слідкуй за тим, куди ти йдеш, так ти себе від біди вбережеш. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.